Книга, яка провела мені тест на наївність, і я його не склала. Мова про тридцять шість стратегем для керівника, яка стала моїм захопленням, відкриттям, і я дійсно вважаю, що одна ця книга може з легкістю замінити десять бізнес-видань про перемовини та стратегії. Мене звати Вікторія Ярощук, я експертка з читання для особистого та професійного зростання, модераторка корпоративних книжкових клубів і засновниця трьох книжкових проєктів: медіа Bestseller, волонтерської ініціативи «Книжковий підрозділ», а також проєкту «Metafora», який надає консалтинг для експертів, які хочуть видати власну книгу. А ти слухаєш подкаст «Кудряве чтиво», де я розповідаю про книги, які читаю, пропускаю їх через себе, фільтруючи банальне і відсіюючи бестселери, які ні про що, аби рекомендувати книги, які справді варті уваги та твого часу. Ця книга взірвала мій мозок на початку року і задала дуже хороший старт для дві тисячі двадцять п'ятого, адже була першою прочитаною в цьому році. Книга «тридцять шість стратегем для керівника» – це видання, яке я дуже давно хотіла собі придбати, яке мене манило не лише червоним кольором своєї обкладинки, але й незнайомим словом стратегеми у своїй назві. Але мене завжди зупиняла ціна. Я поясню, в книзі всього сто шістдесят вісім сторінок, а ціна її понад п'ятсот гривень. І ось це співвідношення об'єму книги і її вартості для мене було таким собі болючо-колючим, тому що відгуків немає, рецензій особливо немає. Я не могла зрозуміти, чи дійсно це класна книга, чи це знову ж таки розпіарений бестселер, який не несе ніякої користі, крім помітки, що це там The New York Times рекомендує і тому подібне. І тому я затягувала з купівлею. Але одразу спойлер, видання не тільки виправдало усі очікування, але й задало таку планку для наступних книг, що тепер я не знаю, наскільки мене має вразити наступна книга, аби я їй поставила хоча б п'ять з п'яти, бо ця книга у мене залишилася з оцінкою чотири з половиною із п'яти балів, і то лише тому, що я вірю, десь у світі є ще книжка, яка вразить не менше. Про що взагалі книга? Це книга, де поєднані китайська військова мудрість, бізнес і трохи психології та стратегії. І все це приправлено величезною кількістю кейсів, які я читала із захопленням і думала: вау, а що так можна було? Або ж, ну, це геніально, просто геніально.
А ще ця книга унікальна. Це перше західне видання, яке відкриває для підприємців, керівників, стратегів світ китайських стратегем. Стратегеми – це ті самі хитрощі, які в Китаї вважаються ознакою мудрості і інтелекту, а не маніпуляції, як в нас. І книга дає не абстрактні метафори, а чіткі приклади, як ці стратегеми працюють у реальному бізнесі, переговорах, маркетингу і навіть в політиці. Крім того, автор зазначає, що ця книга перша, наскільки це відомо, західна публікація, у якій розглянуто доволі репрезентативний набір хитрощів для керівників, котрі раніше були доступні лише китайською мовою. І це видання написане не лише тому, що західному автору захотілося це зробити, а тому, що європейському мисленню доводиться мати справу з глобальним викликом, будуючи бізнес з країною із мільярдним населенням. Проте для чистоти розмови скажу, що ця книга не лише для підприємців, але й для звичайних смертних, таких як я, тому що ці стратегеми можна впроваджувати і у свої буденні справи, перемовини з колегами, сім'єю, клієнтами і так далі. Тож далі поговоримо про те, що таке стратегеми і навіщо їх знати, які приклади мене вразили і як ця книга допомогла мені по-іншому поглянути на ситуації. Поїхали! Що таке стратегеми і чому вони не лише для керівників? Стратегеми – це не страшне слово, це просто спосіб думати нестандартно. Це як коли всі дивляться на проблему з одного боку, а ти шукаєш якусь іншу траєкторію, інші підводні камені. Тому для мене це навіть більше про творчість, ніж про хитромудрі стратегії. У книзі тридцять шість стратегем для керівника зібрані трюки, прийоми, хитрощі, які використовувалися у військовій справі Китаю, але адаптовані для сучасного керівника. І хоча в назві книги присутнє слово «керівник», я вважаю, що це must-read для всіх, хто приймає рішення, веде перемовини, будує команду або ж запускає власні проєкти. Забігаючи трішки наперед, скажу, що ця книга наштовхнула мене на висновок про те, що або ти мислиш стратегічно, або ти стаєш частиною чийогось стратегічного плану, або ти маніпулюєш в хорошому сенсі цього слова, наскільки це можливо, або маніпулюють тобою. І це насправді настільки тонко і боляче, бо неприємно визнавати, що там, де ми не кажемо «ні», там, де ми не розставляємо свої кордони і перекладаємо відповідальність за прийняття рішень за нас на інших, ми стаємо фігурою в чийомусь плані. Бо в інших цей план є. Вони знають, до чого йдуть, знають, чому роблять ті чи інші дії і кроки, тож рухаються зовсім не хаотично, як нам може здаватися зі сторони, а рухаються цілеспрямовано.
Цікаво, що усі стратегеми в книзі йдуть хаотично, тобто ви можете почати читати з третьої стратегеми, далі книга перейде до тридцять другої стратегеми, після цього до сьомої чи п'ятнадцятої, і впорядкованості немає. Але це не заважає зовсім сприймати інформацію з книги. Проте читається книга важкувато, незважаючи на те, що вона маленька, до двохсот сторінок, і має дуже гарну верстку, не втомлює очей, але переварювання інформації відбувається довго. І незважаючи на свій досвід в читанні, я її читала майже місяць, тому що деякі фрагменти по декілька разів перечитувала, оскільки приклади в книзі наведені настільки тонко, що іноді доводилося вмикати всю свою увагу, проникливість, аби зрозуміти, а де ж тут хитрість, бо ситуації, які були наведені, вони настільки буденні, здавалося, прості, і, чесно кажучи, я б якогось підвоху в цьому, ну, точно б не помітила, якби не було розшифрування і якби я уважніше не читала цей текст декілька разів. Та все ж ця книга в мене була повністю заліплена стікерами, на деяких сторінках було по три, по чотири стікери, бо вона давала настільки багато цінності, що не хотілося, аби жодна деталь пройшла повз. Сподіваюсь, що мені вдалося трішки розкрити теоретичну частину книги і заінтригувати, тому пропоную далі перейти до практичного блоку, де я розповім про декілька кейсів з книг, які мене вразили. Перш ніж ми перейдемо до практичної частинки, я хочу ще додати трішки теорії для розуміння, як насправді викладені ці стратегеми. А вони поділені за розділами. Тобто, чому йде нумерація хаотична? Тому що всі стратегеми поділені під певні блоки. Це блоки стратегеми маскування, містифікації, откровення, експлуатаційні, ланцюгові і стратегеми втечі. І в кожному з цих підрозділів представлені окремі стратегеми, які мають наступну структуру. По-перше, це порядковий номер стратегеми і її назва, а усі назви глибоко філософські, і ви це зрозумієте, коли ми перейдемо до їх розбору. Далі надається коротке пояснення з давньокитайського тексту, що ця стратегема під собою має на меті. Після цього надається радіус дії стратегеми, тобто розповідь з історичними ситуаціями, де можна було спостерігати її вплив. І наостанок йдуть підрозділи запобігання шкоди від стратегеми і стратегемний ризик. Я думаю, плюс-мінус можна зрозуміти, про що це з назви. І після цього вже йдуть приклади. До однієї стратегеми щонайменше додається чотири варіанти прикладів різноманітних, і це не враховуючи тих кейсів, які вже були описані в підрозділі «Радіус дій» з історичним контекстом. Тобто можете зрозуміти, наскільки концентровано практична ця книга.
Отож, що по кейсах і практиці, Віка? Розказуй. Почну я із стратегеми номер двадцять дев'ять, яка звучить як прикрасити засохле дерево штучними квітами. Я поясню взагалі, як я її розумію, бо пояснення, яке наведене в книзі, прям важкувато, і розуміння цієї стратегеми проходить лише на етапі читання вже реальних прикладів, як її використовували. До речі, аби цей подкаст був практичнішим і сприяв розвитку креативного та стратегічного мислення, можете поставити його на паузу і самостійно подумати, що означає ця метафора – прикрасити засохле дерево штучними квітами. Час пішов. В моєму розумінні це про те, що ми не вирішуємо справді проблему того ж засохлого дерева і не змінюємо ситуацію по-справжньому. Проте створюємо враження завдяки ось цим штучним квітам, що у нас все добре, у нас є сили, успіх, потенціал, хоча наш фундамент може бути розбитий. І це коли ми не змінюємо суть, а створюємо ілюзію квітучого життя, або ж просто хочемо надати чомусь зовсім інший вигляд задля власної вигоди. А тепер про кейс, який використала одна японська компанія для свого піару, щоб продати товар, і цей приклад пояснює, як працює ця стратегема. Уявіть собі Японію, гору Фудзіяму, священний символ, гордість, листівку України. І тут одна харчова компанія заявляє, пряма мова, Фудзіяма змінить своє обличчя. Кінець прямої мови, що мається на увазі? А те, що вони планують за допомогою трьох гелікоптерів посипати верхівку гори Фудзіяма, нагадаю, білосніжну верхівку гори, порошком карі, яким вони торгували і продажі якого вони хотіли збільшити завдяки ось цьому оголошенню про створення золотистої верхівки гори. І, звісно, очікувано, що японці та медіа спалахнули обуренням, на компанію посипалася критика, проте ця критика була спрогнозованою компанією, бо насправді вони не планували нічого робити з горою, але хотіли привернути до себе таким чином увагу, що їм, в принципі, і вдалося. Вони опинилися в центрі уваги, здійнявши галас без причини, але найцікавіше, що після цього вони вийшли з публічним вибаченням і на компанію посипалися позитивні відгуки, мовляв, про те, що це дуже сильна компанія, що вони негайно визнали свою помилку і виправили її, тому їх розхвалювали як тільки могли. І за рахунок того, що інцидент обговорювали усі, порошок карі у цій компанії нарешті почав продаватися краще. І от Фудзіяма послужила компанії деревом, до якого вони причепили свої квіти у вигляді порошку карі, нехай навіть уявні. І ця піар-компанія обійшлася компанії дуже дешево, але відгук був колосальний.
Другий приклад стосується стратегеми номер тридцять чотири, і вона звучить як завдання шкоди самому собі. Її найчастіше використовують як рекламний метод для створення вау-ефекту. Суть в тому, що товар публічно піддають максимально екстремальним випробовуванням, а тоді демонструють, що він залишився абсолютно неушкодженим, що переконує покупців у високій якості продукції. І ось як приклад, одна японська компанія виробляла наручні годинники. Вона не була лідером ринку, але хотіла, щоб про неї всі знали, і замість нудної реклами, типу «наші годинники дуже надійні, най-най-най-надійніші», вони вирішили буквально показати їх надійність. Для цього вони скинули партію годинників із гелікоптера з висоти тисячу метрів просто на землю і залишили їх усім, хто знайде. І люди знаходили їх після падіння, а годинники працювали бездоганно, не зважаючи на удар об землю з такої висоти. Проте компанія не зупинилася, і в наступний раз вони показали, наскільки надійними є їхні годинники при взаємодії з водою, тому скинули тисячу годинників в море. Кілька десятків навіть згодом викинуло на узбережжя Радянського Союзу та США, і цього разу люди, які знайшли годинники, підтвердили, що всі вони працюють ідеально попри тривалу морську подорож. І все. Після цього годинники стали не просто ще одним брендом, їх почали пов'язувати з міцністю, витривалістю і надійністю. Наостанок приклад, який я читала і думала: вау, це геніально. Це про стратегему номер сімнадцять під назвою «Кинути цеглину, щоб отримати нефрит». До речі, теж можна поставити на паузу і подумати, що ж могла означати ця стратегема, а потім звіритись зі своїми думками. Отож, нагадую ще раз, кинути цеглину, аби отримати нефрит. Отож, це стратегема приманки, де цегла символізує дещо незначне, а нефрит дуже цінну річ. Можна зробити комусь невеликий подарунок, щоб замість цього отримати дуже цінний. Завдяки незначній послузі можна отримати великий прибуток. Я зараз наведу приклад цієї стратегеми, і ви все зрозумієте. Джон Рокфеллер, нафтовий король, у дев'ятнадцятому столітті розповсюджував серед народу дешеві газові лампи і навіть дарував їх. Але щоб вони світили, треба був газ. І його Рокфеллер теж продавав, але вже за доволі високу ціну. Цей феномен навіть отримав назву «принцип Рокфеллера». Тобто варто подарувати щось недороге, щоб потім заробити на тому, без чого воно не працює. Наприклад, навіть Білл Гейтс робив так само, роздавав безкоштовне програмне забезпечення компаніям, знаючи, що згодом вони підсядуть на платні оновлення. Ну і скажіть, що це не геніально.
І фіналізувати мені б хотілося власними ситуаціями, де я використовувала ці стратегеми, аби ви зрозуміли, що ця книга дійсно практична і кожен знайде в ній щось своє, винесе свої інсайти, які можна запровадити в бізнесі, проєктах, комунікаціях з людьми і тому подібне. Я ж, наприклад, використовувала стратегеми з книги для свого волонтерського проєкту «Книжковий підрозділ». Перша стратегема, яку я запозичила із книги та перевірила, це стратегема номер шістнадцять. Якщо хочеш щось зловити, спочатку потрібно це відпустити. В книзі наводиться приклад, що в одному із ресторанів Пітсбурга видавали меню без цін. У ньому просто зазначалося: ми впевнені, що король-клієнт добре ставиться до нас, тому ціну не вказуємо. Будь ласка, заплатіть стільки, скільки вважаєте за потрібне. Кінець прямої мови. Кілька клієнтів нічого не заплатили або ж заплатили зовсім мало, однак більшість платило більше, ніж коштувала їжа. І коментар від китайців в тому, що більшість людей хочуть здаватися важливішими, ніж вони є насправді, хочуть справити краще враження, бути щедрими перед іншими, а можливо і перед самими собою. І з цих причин ресторан і отримував великі прибутки, не вказуючи ціни в меню. Історія нагадала мені досвід з книжковим підрозділом. Ми збираємо кошти на зе ес у, обмінюючи прочитані книги на донати. І ось коли є фіксована ціна, там від двохсот п'ятдесяти гривень ми приймаємо донати, то більшість донатить саме двісті п'ятдесят гривень. Але коли ми на фестивалі запропонували книги, які в нас взагалі не просуваються, не купуються, бо це старші видання, і ми поставили на них вільний донат, то почали з'являтися суми і чотириста, і п'ятсот гривень, і навіть більше. Тому часто довіра працює краще, ніж контроль. Друга стратегема теж відноситься до стратегеми із прикладу про Рокфеллера, де ми даємо щось для нас незначне, а для іншої людини це може бути бажане, а отримуємо більше. І насправді інструмент з цієї стратегеми я почала використовувати раніше, за декілька місяців до того, як прочитала цю книгу, але приклад ще раз привернув мою увагу до того, що я все-таки роблю правильно. Власник новоствореної заправки не знав, як досягти успіху та процвітання свого бізнесу. Тому вирішив скористатися номерами автомобілів та кредитних карток своїх клієнтів, аби дізнатися їхні адреси, на які надіслав особисті листи подяки всім, хто в нього заправлявся. І результат був приголомшливим, тому що усі клієнти зізналися, що ніколи не отримували листів подяк від магазинів. І новина про ввічливого бізнесмена швидко поширилася. Люди приїжджали здалеку, щоб наповнити в нього свої баки, і йому не потрібно було турбуватися на початку про свій бізнес та наплив клієнтів.
В книжковому підрозділі ми використовуємо теж такі собі листи для наших донаторів. Кожних три місяці ми звітуємося про те, куди пішли донати з книг, які нам віддали на благодійність, і пишемо такі собі листи щастя, як я їх називаю, де дякуємо за книги і показуємо, яку суму вдалося зібрати та куди передати завдяки цим примірникам. Так, а що ж в цьому особливого, ви можете запитати? А це те, що я помітила, наскільки відновлюється і збільшується конверсія довіри до нас і повернення наших донаторів знову і знову з пропозицією віддати нові книги, які вони вже прочитали. І це без нашого прямого нагадування «дайте нам книги, дайте нам книги». Ні, ми навпаки, ми показуємо, куди ж пішли ці кошти, куди а, пішли їхні книги, як вони стали допомогою, в яку допомогу вони конвертувалися. І таким чином люди, а, розуміючи свою причетність, до нас повертаються знову і знову, тому що ми вкладаємося в цей зв'язок. І мене дуже тішить, що ось ці інструменти дійсно працюють в реальному житті. Звісно, якщо їх помічати і почати використовувати, а не просто про них читати. А тепер до висновків. Дуже багато було сказано про книгу, наведено багато реальних прикладів із видання та паралелі з моїм життям, тому по книзі все. Підсумків не буде, залишу це для вас, аби ви пожили з цією інформацією і прийняли рішення, чи дійсно вам потрібна ця книга. А якщо ж читали все ж таки цю книгу, тому буду рада, якщо поділитеся своїм фідбеком і коментарями, як вам, чи сподобалося, і чи використовували ви ті інструменти, які наведені в книзі в реальному житті, і чи це приводило до якихось результатів. Проте я дуже тішуся, що останній час мені трапляються неймовірно круті книги, і вони, звісно, коштують на порядок вище, ніж інша література, яку я читаю, але вони того варті. І краще купити одну книгу за п'ятсот, сімсот або тисячу гривень, які принесуть масу користі і натхнення, ніж купити на цю суму дві, три, чотири книги і розчаруватися в нонфікшені, витратити час і лише додати собі на полицю кількість прочитаного, а не якість. А що думаєте про це ви? Чи дійсно ціна впливає на якість сенсового наповнення книги і чи помічали ви це? А друге питання, чи для вас є ціна вирішальним фактором в прийнятті рішення щодо купівлі книги? Діліться своїми думками в Telegram-каналі «Кудряве чтиво» або ж на платформі, де ви слухаєте цей подкаст. Бережіть себе і до зустрічі в наступних епізодах.